Чи можна помістити капсулу на відпочинок всього в один рюкзак? Усім привіт! Мене звати Даша. На своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу дати відповідь на запитання, яке я щойно поставила, та показати свою капсулу на відпочинок. Одразу хочу підкреслити, що цю капсулу я створювала з власних уподобань та поглядів на стиль, тому вона може вам підійти або не підійти, або ви вже зможете адаптувати деякі елементи під себе. Чому я створила капсулу з мінімальною кількістю речей, але при цьому вона достатньо функціональна? А все тому, що не хочеться на собі на відпочинок тягнути торбу речей, особливо коли ви подорожуєте з дітьми, або ви подорожуєте не в одну країну, або ви проживаєте в Україні, як я, і знаєте, як важко виїхати за кордон, тому не хочеться на собі тягнути цю торбу речей. Крім того, якщо ви обираєте лоукости, то ви вже знаєте, що вони ще зменшили розмір багажу, який ви можете взяти з собою, тому така капсула може бути для вас актуальна. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео вже зараз. Якщо вам не сподобається це відео, ви завжди можете прибрати цей лайк. Мені дуже важлива ваша активність, адже якщо цей канал не буде розвиватися, його доведеться закрити. Ну і давайте вже розглянемо, що ж я помістила в свою капсулу, і хочу по пунктах розказати, чому я обрала саме ці речі. Почну я з лляного костюму, який складається з сорочки і шортів. Я його обрала в білому кольорі, адже білий колір не так сильно притягує сонячні промені, а навіть навпаки їх віддзеркалює, тому в білих речах не так спекотно. Тканину я обрала, звісно, льон, яка дихає, але якщо ви не фанати льону, ви можете обрати бавовну або мікс бавовни з льону, таким чином така тканина не буде так сильно м'ятися. Чому я обрала сорочку з довгими рукавами? А все тому, що це універсальний варіант, якщо ви обгоріли або щоб не обгоріти. Крім того, ввечері ми будемо виходити на вулицю і може бути трохи прохолодно. Далі атласні штани в шоколадному кольорі. Якщо ви не дивилися моє відео про трендові кольори, обов'язково подивіться, це дасть вам відповідь на запитання, чому я обрала дані кольори в цій капсулі. Крім того, от мені не хотілося брати в капсулу чорний колір. Щодо штанів, вони, по-перше, легкі, по-друге, інша фактура і, по-третє, через своє покриття дані штани мають таку нотку ошатності. Наступна позиція в капсулі – це шоколадний купальник. Звісно, можна обрати яскравий купальник, наприклад, червоний, помаранчевий, зелений, колір вершкового масла. Але мені хотілося зробити капсулу більш універсальною і для тих, хто любить кольори, і для тих, хто не дуже любить багато кольорів в своїх образах. Тому вже цей момент Ви можете адаптувати під себе. В'єтнамки продовжують бути актуальними, не покидають тренди, і це гарний варіант для ваших літніх капсул. Хочу відповісти на запитання, чому я обрала саме гумові в'єтнамки? Чому не шкіряні, не замшеві, не атласні, чому саме гумові? По-перше, гумові в'єтнамки, які ми можемо спостерігати на пляжах, в тренді носити не тільки на пляж, а ще впроваджувати свої міські аутфіти. У бренду Zero вийшли хоч не гумові, але достатньо примітивні, я би сказала, в'єтнамки за сімсот вісімдесят євро. Я просто в шоці, я би ніколи такі в'єтнамки не придбала б за такі гроші, тому я раджу не переплачувати, купувати гумові в'єтнамки в бюджетних магазинах, просто дивитися, щоб вони більш-менш нормально були зроблені і не порвалися у вас в перший же день. І по-друге, чому гумові в'єтнамки достатньо універсальні, а все тому, що на відміну від шкіряних, замшевих, атласних і так далі, в'єтнамок вони швидко висихають, не вбирають в себе вологу і тим самим не псуються. І знов-таки я обрала в'єтнамки в коричневому кольорі. Пляжна сумка Рафія в зеленому кольорі. Звісно, ви можете обрати таку сумку і в природньому кольорі, але мені хотілося додати кольору в дану капсулу. Дана сумка від бренду Zero, але ви можете подивитися цю сумку і в мас-маркеті, і в мідл сегменті. Головною причиною, чому я обрала саме цю сумку, а все тому, що вона не має жорсткої форми. Тобто ми її можемо скласти, скрутити, і це дозволяє нам її запхнути в наш рюкзак. Якщо вам не подобається сумка з рафія, ви можете обрати авоську, яка також має еластичну форму. На фото ви бачите червону сумку Chanel, але це не просто сумка, це косметичка. Тобто, коли ви будете складати свій рюкзак, в неї ви будете складати свої доглядові засоби, а вже на відпочинку ви будете цю сумку-косметичку носити як сумку. Крім того, це не обов'язково має бути саме така сумка, це може бути і звичайного вигляду косметичка, яку ви будете носити як клатч, якщо вона не має ремінця. Як аксесуари я обрала окуляри Saint Laurent, хустку від українського бренду Must Have у кольорі вершкового масла, брошку у вигляді мушлі, так як морські мотиви зараз актуальні, особливо коли ми їдемо на море, браслети від бренду Zara, намисто і сережки від бренду C O S. Я вам дуже рекомендую подивитися моє відео про стилістичні прийоми, там я більше показала прийомів з хусткою і брошкою, та сьогодні я покажу декілька цих прийомів у своїй капсулі. Ну і переходимо до першого образу. Тут все зрозуміло, ми йдемо на пляж, можемо піти на сніданок, потім на пляж, накинути сорочку, щоб не обгоріти. І в цьому самому образі Ми йдемо в місто. Щоб додати зібраності даному образу, я додала хустку на стегна і прикраси. Топ від купальника ми залишаємо як топ. Такий вигляд можна побачити і на показах, і на фешн-інфлюєнсерах, коли топ від купальника використовують в міських аутфітах. Як я вже сказала раніше, ми будемо застосовувати стилістичний прийом, а саме пов'язувати нашу хустку на наші груди, тим самим утворюючи tube-топ. Тобто один день ми носимо топ від купальника, інший день хустку. На спекотний вечір ви можете просто замінити сумку з рафія на сумку-косметичку, а якщо в ноги прохолодно або ви просто хочете змінити образ, ми одягаємо атласні шоколадні штани і подивіться, як гарно поєднуються кольори між собою. До нас приєднався котик. Мій маленький. І по такому принципу я створила подібні образи тільки з атласними штанами, і вже все-таки вони виглядають інакше. Ще хустку, якщо ви не використовуєте в образі як топ, ви можете її пов'язати на сумку, на вашу шию, на голову як бандану, на стегна. Тобто хустка може замінити багато позицій від головного убору і до топу. Ну, а якщо на вулиці трохи прохолодно, або ми обгоріли, або ми просто знаходимося більше днів і треба більше образів, ми застібаємо нашу сорочку і пов'язуємо хустку на талію. І навіть можемо пов'язати хустку як топ поверх сорочки. Але для цього нам треба спочатку зробити приталений силует сорочки, щоб ось тут не було зайвої тканини. Тому ми беремо брошку, заколюємо позаду і вже потім пов'язуємо нашу хустку як топ. Ба більше, ви можете носити сорочку як вільно, так і створювати приталений силует завдяки брошці. Або ви можете заколоти сорочку на запах, знов-таки завдяки брошці, тобто з брошкою можна погратися. Пам'ятайте, що з маленькою кількістю речей завжди можна застосовувати стилістичні прийоми, і речі вже будуть виглядати зовсім інакше, а також це свідомий екологічний підхід до свого гардеробу. І зараз я хочу відповісти на запитання, чи можна помістити капсулу на відпочинок в один рюкзак. Давайте перевіримо, у мене є подібні речі, і почну я з в'єтнамок. В'єтнамки кладемо в наш рюкзак, окуляри в чохлі, хустка навіть більше, ніж треба, дуже велика. Шорти лляні, сорочка лляна біла, дуже велика теж у мене, оверсайз, косметичка. Далі, атласні штани, купальник, І сумка, вона не така велика, але все-таки в неї багато що влазить. І от, як ви бачите, тут ще є місце, щоб покласти аксесуари, покласти якісь доглядові засоби. Звісно, якщо ви будете летіти, це мають бути по сто мілілітрів. От. І все в мене влізло. Зараз закриваю рюкзак. І ось наша капсула в рюкзаку. З вас лайк, коментар і підписка.